Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, коли кінець війни. Коли закінчиться війна. Так, скажіть, коли закінчиться війна? Це буде весна 25-го року. Це буде літо 25-го року. Це буде осінь 25-го року. І ще зима 25-го року. Так, і коли буде перемир'я? Коли припинять стріляти? Скажіть, коли припинять стріляти? Навесні, влітку, осінь, взимку. І так, чи скінчиться війна навесні? Ні, ще не скінчиться. Чи скінчиться війна влітку? Влітку ще будуть сраження і руйнування, і ще ні. Осінь. Осінь, домовляться на осінь. Щось домовляться гарне. Умеренность, исцеление, дипломатія. Гостра фаза війни скінчиться восени. Так, зима, скінчиться війна. Ну, тут вийшла подія, що війна припиняється, це осінь. На зиму це важкий стан. Нема коштів. І карта «Отшельник» – це питання про окуповані території. Території ті, що окуповані, на них дуже поганий стан. І це буде вирішуватися, що робити з цими окупованими територіями, і будуть намагатися дипломатично якось їх повертати. Хочу ще подивитися взимку, що буде відбуватися. Ну, 10 мечів – це вже остаточне завершення цих військових подій, але вони ще будуть якийсь обман, домовленості, також ще буде в підвішеному стані все. Ну, по десятки мечів ще будуть військові дії за окуповані території. Після цього опять будуть якісь домовленості, будуть вирішувати, домовлятися саме про окуповані території, ще буде за них якісь будуть процеси і дипломатичні, і військові, і потім різко, стрімко вже ситуація зміниться, бо виходить далі двойка пентаклей, десятка пентаклей і карта Сонця – це вже про мир, про те, що військові дії остаточно припиняться. Тобто ця вся історія може затягнутися ще й на наступний рік. Так. Все одно перекрию все, що заважать, може ці складності. Уміряність дуже добре, договор дуже добре. Всі війни закінчуються якимись угодами.
Будуть якісь обмани, будуть. Обмани, предательства буде з боку росіян. Так, це я перекрию. І дивлюсь тут. Тут ми дивились, коли припиниться вогонь. Весна. Ні. Літо. Можливо, дуже можливо, може бути. Осінь. Зима. Да, влітку. В перемир'я влітку оголосять перемир'я. Десятка кубків. Ну, сама карта — це осінній місяць, це ближче туди вже, коли листя буде падати. Ось. Шість жезлів — це карта, до речі, перемоги. Це карта перемоги. Все погане залишиться в минулому, повністю зміниться ситуація. І паж кубків також добра карта. Це про якісь радісні моменти життя, все налагоджується, але це буде повільно, ще буде щось тягнутися. Така ситуація. Добре, це я прибираю, заперечую, хочу, щоб це було раніше. Це гарні все карти. І перекриваємо перешкоди, щоб війна скінчилась якомога швидше, щоб вже вона сьогодні скінчилась. Не люблю завтра казати, бо завтра буде ніколи. Кожен день буде завтра, завтра і завтра. То будемо казати, що сьогодні, щоб це все припинилося, щоб нарешті настав мир, припинились обстріли, руйнування, вбивства. Так. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для мене, для всіх українців, для України. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають завершенню війни якмога швидше, щоб вже сьогодні війна припинилась. Щоб нам сьогодні сказали, що війна припинилась. По Верховному суду та буде так, щоб припинились обстріли, руйнування. Буде так, так є. Приберіть перешкоди, щоб нічого не заважало. І ще питають мене таке питання. Чи покарають Путіна, путінську владу, цю кремлівську владу, чи їх покарають за те, що вони зробили горя стільки людям, ці військові дії.
Розпочали. Скажіть, що буде Путіну і його, цим, хто при владі, хто йому допомагає, кремлівській владі, що буде їм загалом? Так, чи будуть вони нести якусь кару за те, що вони робили? Від них всі відвернуться, їх чекає дуже довгий період, стабільний, поганий період, важко, не буде ну, той розкошної житті, яку вони вели, в них не буде. Позбавлять зброї, зброї не буде, Росія буде беззбройна. Верховний суд буде в них. Так. Що буде ще? Умеренность. Домовляться. Угу. Їм покарання ніякого не буде. Буде по Верховному суду, це кара небесна. Що по як? Вищі сили будуть карати. Будуть карати їх, їх нащадків. 10 поколінь після них будуть жити важко, тяжко, страждати. Тут 4 меча, що на колінах. Все буде погано. 10 мечів – максимальне покарання по Верховному суду. По людському суду нічого не буде. Вони собі домовляться, що їх не чіпають, ніяких їм проблем не будуть. Карта Сонця, будуть доживати свій вік в деньгах, в любві, в своїх маєтках, все буде добре. І вони про це зараз домовляються. Вони хочуть щасливе життя. Осуд суспільства буде, що їх будуть всі ненавидіти, будуть нападати, казати про них погане, але далі розмов нічого не піде, фізичного покарання не буде. Так, скажіть конкретно Путіну, бо той собі, що його зараз грає роль, що йому буде по земному суду. Секрет, таємниця. Нічого, нічого такого. Ну от покарання вийшло і збіжить, наказання і збіжить, втече. Нічого не буде йому, на жаль. А давайте перекриємо це все. Так, Верховний суд ми залишаємо. Десятка мечів по Верховному суду, це по Божому суду. Це максимальний урон, який тільки можна йому нанести. Йому і його дітям.
Так. Суд земний. Зараз ще 4 меча тут було, ось це також погано залишимо. Заперечую. Перекриваю. І я хочу, щоб їх судили, щоб вони сиділи на лаві підсудних, як злочинців, і щоб вони отримали срок покарання, щоб їх судили, і щоб були свідки, і щоб все було по повній програмі по земному суду. Так, перекриваю. Вищі сили. Прошу захисту для України, для всіх її мешканців. І прошу все зле лихе, що робив Путін, його влада, кремлівська влада, росіяни, Україні, українцям, іншим народам, щоб все це повернулось на їх голови і щоб вони були покарані і по Верховному суду, по Божому, і по суду земному, щоб вони понесли кару по земному суду, щоб вони також тут отримали все те, що вони зробили людям, зле, лихе, смерть, вбивства, руйнування, втрати, горя, щоб все це повернулося і щоб вони були покарані по земному суду, щоб вони сиділи на лаві підсудних, були осуджені. Да буде так і так буде. Осуджені і засуджені. Бо ці розговори це таке. Так. І ще питають, чи буде Зеленський президентом. Давайте це вже в наступному відео. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.